Наразі у кременчужан є можливість більше дізнатися про багато різних видів черепах. У торговельному центрі «Сіті Молл» працює виставка «Світ черепах». Шпороносна черепаха – одна з найбільших у світі. Представник організаторів виставки Владислав розповів про цікаві події, які сталися з нею за час виставки.
Зараз, тобто в своєму віці, він може підняти навіть людину дорослу, яка буде важити більше вісімдесяти кілограмів. Він піднімає, був такий випадок, я його тримав, він мене підняв. Ну, він ліз, ми хотіли прибратись, і я його просто тримав, присів на нього, щоб він мене підняв. І ще й протягнув буквально на пів метра.
На виставці представлені двадцять п'ять видів черепах з усіх куточків планети, які плавають і повзають у вольєрах та дивують відвідувачів. Також тут є хамелеони, жаби, змії. Кожен відвідувач знайде тварину, яка западе в душу.
Дуже прикольно, що тут багато видів е, черепах. Дуже подобається. Китайські, з усього світу.
Мені більше всього понравились, ну, сподобались хамелеони та ящериці. Те, що вони всі екзотичні.
Навіть деякі змінюють колір.
Мені подобаються більше черепахи, які такі великі та старі. Вони дуже цікаві.
Такі події у Кременчуці дарують чудову можливість зустрітися з друзями та корисно і весело провести час.
Скориставшись нагодою того, що в місті працює така чудова виставка, привела своїх п'ятикласників для того, щоб вони, по-перше, подивилися на світ живої природи. Щось нове дізналися про е, живих черепах, бо черепахи, вони такі чудові виявляються. Я навіть собі не уявляла, що вони настільки різноманітні. По-друге, дуже корисно те, що в наш час, е, коли діти загалом в більшості сидять вдома або спілкуються тільки з батьками, це нагода їм поспілкуватися між собою.
Через повномасштабне вторгнення учні шкіл майже не бачаться одне з одним, тож вдячні викладачам, які збирають їх разом та приводять на подібні заходи.
Ну, нас зацікавила вчителька сюди прийти, і нам сподобалася ця ідея, бо тут такі види черепах, які б хотіли ми побачити. Нам дуже сподобалися всі тварини, вони дуже гарні хамелеони, маленькі та великі черепахи, геконки маленькі, жабки, дуже яскраві.
Мені тут дуже подобається тим, що тут є любий вид, маленькі, великі і всі різні види. Тут дуже класно.
Кожен відвідувач залишиться задоволеним. Дітям дозволяють погладити черепах, а деяких потримати на руках.
Нам дуже сподобалось все.
Але найбільше нам сподобалася чорноуха черепаха.
Ми, ми побачили тут багато різних видів і, і змій, і хамелеонів, і черепах. Це дуже заворожує.
Жаб теж.
Лягушок. Нам дуже сподобалось.
Так, мені теж.
Ми сподіваємось, що ще раз повернемось сюди і побачимо це ще раз.
Виставка працює з десятої до двадцятої години щодня без перерви та вихідних. А об одинадцятій, чотирнадцятій та вісімнадцятій годинах тварин годують. Тож всі, хто ще не встиг помилуватися цими рептиліями, запрошують зануритися у світ черепах. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.